Привіт, чув, що може початись війна? Так. А я залишусь і буду захищати країну. Привіт, чув, що почалась війна? Так. І що ти будеш робити? Йой, там на сході стрілять, потрібно швидше тікати з України. Як же добре, що я можу е, допомагати своїй країні і бути е, потрібним в такі часи. Я можу волонтерувати, я можу доставляти їжу тим, в кого її немає, можу прибирати вулиці. А ще я можу допомагати будувати блокпости та ремонтувати вулиці, які пошкодили орки на танках. Ну все, робочий день закінчився, можна йти додому. Ну все, ось тривоги закінчились, тепер можна далі працювати і заробляти на допомогу З С У. Ну що, ось ця анімація про патріотизм підійшла до кінця. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і до нових зустрічей.